Друзі, привіт всім ще раз, ще раз, бо це друга частина влогу за вівторок. Попередня вийшла дві години тому. Якщо ще не бачили, то обов'язково перейдіть, перегляньте для того, щоб зрозуміти, щоб зрозуміти е, контекст. Бо зараз буде продовження історії, можна так сказати, зсередини. Точніше, чим завершилася. Початок був в першій частині. Тому обов'язково, щоб все, щоб зрозуміти, до чого я веду, перегляньте першу частину. А зараз що було далі. Ох, ситуація наступна. Вони справді поїхали і забули про це сказати. Ну, це вже Каті в бюро з'ясувала, мені передзвонила і каже, я вам можу запропонувати поїхати до місьє, до якого я ввечері все одно їду, там, де, пам'ятаєте, я виконую функції медсестри сама, розповідала вам вчора про цей підйомник, який чи використовувати, чи ні. А зараз мені треба поїхати поприбирати годинку саме в цей самий будинок. Ну, це для мадам, здається. Для мадам це одна функція, для месьє інша. В будь-якому разі, я кажу, звичайно, я ж вільно їду на годинку, потім в мене ще буде невеличка перерва ви-, ну, вийде, бо тут я мала дві години працювати. Ох, боже, як спекотно, дихати нема чим. Повернусь сюди через три годинки. Щоб ви розуміли, <laughs> мої переміщення, мій маршрут взагалі, які кола я на-, накручую, наїжджаю ось там через п'ятдесят метрів, мабуть, через тридцять-п'ятдесят метрів Ресто Декюр знаходиться, в якому я продукти забирала. Ось так. І по колу, по колу, те, що я називаю біганина по колу. Фу. Зараз мені треба зайти в бюро. Вчора заходила, але в мене закінчились рукавички. Ось. А без них працювати ніяк. Я їх використовую зараз в кожному будинку. Ну, взагалі, це дуже рідкісний момент. Може бути, щоб я їх не одягала.
Знаєте що, паркувалася біля мерії і собі ж нагадала не забути синю цю штуку положити. У всіх є. І виходячи з автівки, я таки це не зробила. Добре, що мене не було одну хвилинку. Поліція б навіть не встигла сюди прибігти, але ж, але ж, я знову була не права. Де вона? Фух. Так. Ось так. Мені ще треба в банкомат сходити. Тому... І Каті мене запитувала, що я тільки що робила ось цю годину, яку вони мені терміново поставили. Кажу, ну, прибирала faire le ménage. Вона каже, нормально, взагалі-то прогулянка має бути. Ну, тобто треба місьє садити в крісло колісне і годинку гуляти. Але ж зараз така спека, я їй кажу, що це неможливо зараз іти на прогулянку. Фу, тож довелося прибирати, а не гуляти. Але ж посадити місьє в крісло – це ще те завданнячко додаткове. Так, отже, мені не здалося і зі мною нічого не сталося, мозок все ще працює. Тому що днями я заходила, хотіла положити готівку через спеціальний банкомат депозитний. Він там всередині знаходиться. І в мене не вийшло, я просто не знайшла зазвичай тієї ось позначки, кнопки, де треба натиснути, і там відкривається віконечко, і ти туди складаєш білети грошові. І завжди все було окей, а ось ввечері я якось сходила, на вихідними, здається, і, і не знайшла, просто думаю, що зі мною не так, чи що не так. Ну, я була впевнена, що щось змінилося. І зараз мені пояснили, що зламався апарат, він зараз в процесі. Мені запропонували зробити так, як це роблять е- підприємці. Там поряд є спеціальний банкомат саме для підприємців, для бізнесменів. Такий спеціальний конверт дають. На ньому треба написати гроші, ну, скільки чого я кладу, і написати номер картки, на яку я хочу внести ці гроші на готівку. Ось, і І після цього вкинути в спеціальний отвір цього банкомату. І потім якимось чином це має мені зарахуватися. Ну, так роблять е, ФОПи, так звані. <clears throat> Я сказала, що нехай мені не так терміново, і почекаю, поки ви відремонтуєте. Кажу, ну, можливо, сьогодні після обіду, а можливо і ні. Ну, таке, не страшно. У мене буквально двадцять хвилин і вже треба в школу їхати. Фух. Заїду все одно. Фу, може навіть встигну пару хвилин холодний душ прийняти, щоб стало трошки легше. І щоб менше скаржитися, а то вже якесь ниття в мене, мабуть. Літо як літо на півдні Франції, нічого особливого. Так, вже біля школи. Знаєте, що сталося, і вже не вперше. Залишила рюкзак вдома. Ну, він же мені не потрібен, я зараз повернусь. А в рюкзаку ключ від Ліїного велосипеда. Я його планувала в багажнику відвести. Тепер доведеться після дантиста заїхати забрати. Ще у того дантиста не затриматись, бо мені на сімнадцяту тридцять на роботу. Логістика. Зараз він тільки йде десь. Та ну що, як я і передбачала, Гриша розсердився. Монетка Лій, диви. Хочеш? П'ять центів. Гаряча тільки така. Ух, кишеньку може. Розсердився Гриша. Поїхав. Не любить він тих дантистів, але що робити? Ну, а нащо тобі це? Кого небагато звучить? Так, не хотілося б довго чекати.
Риня, покажись. Ти тепер без зубика залишився? Ну, добре. Все? Не треба вже більше приходити. Все добре майже, бо все, <laughs> як завжди, не на сто відсотків. Тому що моя карт Віталь, ось така пластикова картка щодо медичного страхування, вона у Івана, чоловіка. Коли вони лікувалися з Гришею минулого разу, він її брав, я її залишала, я в Україні була. І вона в нього залишилась зараз. А її треба зчитувати, ну, я вже сьогодні про це розповідала. Вставляти в спеціальний пристрій, і тоді нічого ми не заплатили за візит, власне. Зараз вона позначила, і завтра мені треба буде повернутися і вже з асистентами, з карткою до них звернутися, і вони там все оформлять як слід, наш сьогоднішній візит. Три пломби, здається, так вона малесенькі? Чотири малесенькі пломби, і так швиденько, що в нас навіть ми за півгодинки впорались з Григорієм, і зуб один вирвали навіть. Все так швидко, і Гриша був дуже сміливий. Вона його багато-багато разів похвалила, лікарка. Сказала, що він дуже-дуже сміливий. Не плакав, не відмовлявся, ні ховався. Молодець. Так, в мене... Ох, я Алін велосипед не забрала.
Поїхав.
Ні, це я вже на роботі, я там буду поряд. А зараз я їх відвезу автівкою, мабуть, підвезу в кінотеатр, а потім вони з Семеном прийдуть пішки.
Чого він не викидав?
Бачу, так, такий довгий корінь. Гриші його зубчик подарували в коробочці. Гарненький. Так, корінь там ще довгий такий в зуба, він би сам ще довго не випав. Молочний, а вже новий виріс за ним. Тому, так, тому треба було, вже критична ситуація була.
Дуже добре.
То Гриша був схожий на акулу. Так? Тебе було два ряди. Можеш викинути ту серветку, чого ви так треба?
Ні, лише, лише що.
Це, це нам подарували стільки малесеньких паст. Клас, кажуть, це для всієї родини. Навіть ось джуніор є, Лія, для шестирічних, вже тобі підходить.
Продуктовий набір тут стоїть, чекає, як завжди. Знають, де, де забрати. Мабуть, скоро вже приїдуть. Алі-алі. Швидше, будь ласка, лисичко. Машини трошки стоять, але думаю, вон люди вже є трошки. Ідіть в затінку, там десь побудьте. Там Тея вже з мамою є. Випустиш Лічку. Все, Лія, гарного вечора. Це Кристоф сьогодні запитував вранці, ну що ви вирішили? Кажу, та з братом же старшим прийде він. Ну, це добре, молодці. Кажу, та нервую перший раз без батьків. Тільки з братиком. Нічого, все буде добре. Ну, окей. А я повертаюсь не, не назад, не до будинку, а в мене ось на сусідній вулиці перший візит на тридцять хвилин мадам, яку я називаю Амелі. Так, повертаюсь до автівки. Тут за парканом басейн, великий будинок, басейн і діти весь час купаються, насолоджуються літом своїм щасливим дитинством. Я дуже швидко впоралась. Місьє мене не підвів, тому тепер мені тільки попросили викинути сміття ось сюди десь. Тепер в мене є буквально десять, максимум п'ятнадцять хвилин, А, щоб заїхати в Нетто і закупитись. Це тут поряд, але ж, але ж. От, до речі, чим мене Нетто більш ніж влаштовує, окрім ціни, асортименту, це те, що там на касі майже не буває черг, ну так, щоб довго стояти, там не доводиться. Вони просто кличуть одразу, якщо більше двох покупців стоять, вони по голосному зв'язку викликають з зали універсальних асистентів. Будь-хто, хто працює в торговому залі, сідає на касу і швиденько-швиденько. Тож можу розраховувати, що не стоятиму на касі. Машин багатенько. Угу. Нічого. Як я і казала, зараз чотири каси працюють. Так, ну що, закупилась на двадцять один євро. Ось що було потрібно терміново. І витратила я на це десять хвилин. Вуаля! Я майстер. Майстерка. Майстриня. Ось так треба казати. Поїхала я. Там же ж медсестра, не можна запізнюватися. Закінчила, залишилось півгодинки скласти компанію за вечерею. Чоловік мені напи-, дзвонив, я була зайнята, так би мовити, руки були зайняті. І написав повідомлення, що якщо що, я замінив Семена. Він пішов, пішов в, за, це вже півтори години, як триває те свято. Лія проговорилась, сказала, що вони приготували в школі, готували якісь там смаколики, якийсь м'ясний пиріг навіть, таке інше. Тож пригощання передбачалося. Окрім перегляду фільму про їх шкільне життя, ще й після цього якесь там застілля мало відбуватися. Тож півтори години вже. Семен явно там не дуже щасливий. <laughs> Можливо, а можливо, норм.
Менше з тим. Татко батьківські обов'язки взяв на себе. Це ще хто кого замінив. Так, дорослішає наша родина. Bonsoir! Добре, що не забула, що мені ще велосипед забирати. А, місьо їсть одне й те саме. Це вже третій вечір у нас з ним. Так, неділя, понеділок, вівторок, він їсть одне й те саме. Точніше, ну, тобто, одні й ті самі страви. Та й стравами це важко назвати. Він з'їдає пів упаковки е, паштету. Продають тут у Франції такий свіжий паштет, нарізаний скибочками, ну і запакований так, так як от шинку продають по кілька е, скибочок. Так і паштет. І ось він з'їдає половину з хлібом. Хліб, причому такий тостовий, довгого зберігання, не багети там свіжі. Ну, у нього, мабуть, і немає можливості мати ці свіжі багети щораз е, з хлібом. Тоді друга страва салат, теж пакетовані, ось такі листочки, різний він їв салат. Сьогодні це ось маленькі листочки, мені здається, так буряка вирощують, нарізають. Потім є такий салат маш, здається, називається. Можу помилятися. Мікс. Зелений мікс, десь третину пакету і з винегретом, з таким соусом зверху поливає і їсть. Це друга страва. Потім є компот, це пюре фруктове, яблучне. Ну, у нас теж таке ось є. І банан. Все запиває водою. Оце таке третій вечір поспіль. Так, Лія вже з татом вдома. Тож набирала мене, коли йшли додому.
Так, якось так. Дякую всім за перегляд. Ось таким видався влог. Розповіла, показала все, що відбувалося. Сподіваюсь, вам було цікаво. Тож, будь ласка, не поскупіться, поставте вподобайку, заходьте привітатись в коментарі. Все як завжди, дуже мені важливо ваш зворотній зв'язок. Будь ласка, бережіть себе, не втрачайте надію, все буде добре, обов'язково. Побачимось в наступних відео. Бувайте!